11 травня у Білоцерківському пологовому будинку сталася трагедія. Померла молода мама та немовля. Рідні звинувачують лікарів в халатності. Працівники пологового будинку своєї вини не визнають.
Вчора завіз пологовий будинок. В 4 часа ранку у моєї жінки почались відходити води. Я визвав скору помощь, скора помощь приїхала, ми приїхали сюди. Ждали ми, поки нам відчинять, хвилин 5. Ну, потім мою дружину оформили і сказали нам їхати додому, готуватись до дитини, щоб і так далі. До обіду в неї відходили води, примерно десь до обіду, я точно не знаю. А потім після обіду в неї вже почались схватки. Давлення було нормально, вона поступила геть цілком здорова, це підтверджують усе, і врачі, все. Я приїхав в 5 годин, вона ще була емоційна, життєрадісна. Сказала, що все хорошо, що схватки хороші, давлення хороше, що заходили врачі. Ну, не так часто, десь через час, через два. Ну, потім я поїхав додому. О 5 годині мені дзвонить її мама, говорить, що їй дзвонили з роддому, щоб ми приїхали, бо щось з моєю дружиною. Ми приїхали, нас зразу перед фактом поставили, що ні вона, ні дитина не вижили. Що роди навіть вони її не приймали, дитина як була в животі, так і осталася. Ну і ми тут всі зібралися із-за того, що це все халатність наших врачів, що вони нічого не зробили, не врятували ні дитину, ні жінку мою.
Не бачили ту дитину учора, не бачили її, не знали її. Перший раз оце прийшли, ми почули тільки і прийшли до вас.
Щоб вона стояла на обліку, боліла би.
Просили.
Вам здорову людину завезли.
Здорову.
Здорову. Ніде на учоті не стояла взагалі. 2:43 вона померла, почому сообщили батькам тільки в 5 часов? Де ви, блядь, шатались 3 часа? Де були? Ви ж кажете, що ви доглядали, що ви сиділи рядом.
Ну, це, мабуть, більшого горя немає для матері, але і для медиків це дуже великий стрес. Розумієте, що бувають такі ситуації, коли в акушерстві
Щоб не було цього стресу, треба було робити тоді, як зранку ми просили. Ви бачили її, вона тендітна, вона манюсінька, вона худюсінька, кесаріть її.
що робить? Що робить? А що робити треба? Що робити треба? А ви спеціаліст, є же ж покази для кесарю.
То при чому покази, не покази.
Ну, є же покази.
Один врач сказав, делаем кесарево, друга сказала, ждемо до утра. Вона утром родить сама.
Йдемо до утра, то як це?
Утром прийшли, вона дитина мертва, все.
Яке утром прийшли без 15 два.
Ми знаємо, хто тут главврач, чий він кум, як воно тут все прикривалось.
Значить, ну, я дивіться,
Люди це все знають в городі. Просто цей случай вже не вийде.
А що прикривалося? У нас за 3 роки жодна жінка не померла.
Ну, скільки смертей прикрилось тут, скільки.
У нас за 3 роки жодна жінка не померла. Я вам відповідальність.
Ну як це?
Ну, я вам відповідально заявляю.
Ну як це?
Ну, якщо ми відкриємо зараз деякі факти, то вибачте
Ну, відкривайте.
Ну які факти?
мене, то тут багато чого.
Відкривайте.
Ну, відкривайте факти.
То, що там вже про взятки, то таке.
Про які взятки?
Ну, Боже, я вас умоляю.
Де що, були якісь слідчі дії чи що?
Ні, ну я от вам серйозно заявляю відповідально от перед камерою.
Ну таке говорити можна про все, розумієте?
За 3 роки у нас не померла
Всі ми живі люди, що ми не знаємо,
Зараз ось любу спросіть,
Ні, ну то
скільки що
любу
понятно.
платить.
спросіть.
Випадок материнської смертності спеціально розбирає міністерська комісія експертна.
І вскриття робиться тільки в Києві.
Незалежна. І вскриття тільки в Києві. От як експертна комісія скаже свої висновки, якщо буде дійсно там доведена халатність лікарів, таке буває в нас в державі, що доводиться халатність лікарів, тоді вони отримують саме сурове покарання. Тут, мабуть, є представники правоохоронних органів, вони знають букву закону. Ну, поки немає висновків цієї комісії,
А чого про цей випадок не знала ні міліція, ні прокуратура? Взагалі ніхто в місті не знав.
ні, подождіть, подождіть, ні.
Чого не визивали сюди міліція?
Міліція не коли хворий помирає в стаціонарі, міліція не викликається.
А чого ви міліцію визивають?
Є спеціальний наказ, є певні дії. Процес сповіщається Київ в першу чергу, документи відправляються на Київ, відправляється тіло на вскриття на Київ. Значить, працює спеціальна експертна комісія при Міністерстві охорони здоров'я, в яку входять, ну, скажімо так, видатні вчені, професори, які роблять свої висновки.
11 чоловік професорів уходить.
Вони вивчають історію, де наблюдалась, як наблюдалась, коли поступила, які дії були проведені, розумієте, які результати судово-медичної експертизи. Але, на превеликий жаль, сьогодні в акушерстві помирають мами не тільки в нашій державі, помирають по всьому світі. Тому що є такі моменти, коли лікарі безсилі, коли жінка уходить за декілька хвилин. Розумієте, є така патологія. На превеликий жаль, на превеликий жаль, це прикро, це не фізіологічний, не нормальний процес. Таке буває.
Я хочу від вас, як ви представляєте цю владу, цю розслідування, а не ми самі зробимо розслідування.
Дивіться, я вам поясню. Значить,
Дивіться, дитина поступила совершенно здорова. Ваші лікарі мені по телефону общалися, казали, що і сердечко б'ється. Все добре, папа, не переживайте, все добре, добре, так далі. В 4:00 ранку мені подзвонили, сказали, що дитина померла. Я просто не представляю. Я зараз 600 кілометрів проїхав. Я їхав 10 годин, я зупинявся, я не знав, що зі мною відбувається, я не міг повірити. 20 років дитині. Як це могло так статися? Я просто не розумію.
На даний час по вказаному факту за зверненням батьків загиблої, тобто чи померлої, буде внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне провадження, по якому буде призначено проведення розтин потерпілої і, відповідно, судово-медична експертиза. І вже за результатами судово-медичної експертизи ми зможемо тоді робити висновки про те, що мало місце тут взагалі. Тобто була це халатність лікарська, чи це був дійсно нещасний випадок, від якого померла вказана жінка.
Сегодня здесь имел факт смерти молодой женщины, которой, по нашему предположению, врачи не оказали помощи. Наша организация берет это дело под свой контроль, и это дело будет доведено до логического конца.